Підписники задали мені запитання з приводу грошового забезпечення військовослужбовців. Чи будуть вони отримувати грошове забезпечення, якщо вони не приймають участь у бойових діях? Так, військовослужбовці, які не приймають участь у бойових діях, будуть отримувати грошове забезпечення. Однак грошове забезпечення військовослужбовців складається умовно з двох частин. Це щомісячне грошове забезпечення і додаткова винагорода за участь у бойових діях. Так от, щомісячне грошове забезпечення вони будуть отримувати у повному обсязі з преміями, надбавками, доплатами, лікарняними, службовими відрядженнями. Вони не будуть отримувати тільки ту частину грошового забезпечення, яка складає участь у бойових діях.